Казка про жабеня, частина три, за мотивами казки Геннадія Циферова. Одного разу жабеня і коник сиділи поряд, дивились на синє небо і міркували. А що таке зірки? Запитав одного разу коник. Жабеня замислилося і сказало. Великі слоники кажуть, зірки – це золоті цвяхи, ними прибите небо. Але ти не вір. Великі ведмеді думають, зірки – це сніжинки, що забули впасти. Але і їм ти теж не вір. Послухай мене краще, мені здається, винен великий дощ. Після великого дощу ростуть великі квіти. А ще мені здається, коли вони дістають головою неба, то і засинають там, підібгавши довгі ніжки. Так, сказав коник, це більше схоже на правду. Зірки – це великі квіти, вони сплять у небі, підібгавши довгі ніжки. А тепер давайте згадаємо, що ми почули в казочці про жабеня. Згадайте, на що дивилися жабеня та коник. Будьте уважні, на зображеннях є підказки. Як ви гадаєте, це був день чи вечір? Про що розмовляли жабеня та коник? На що схожі зірочки? До нових зустрічей! До побачення!